На виборах до німецького Бундестагу за попередніми офіційними даними очікувано переміг консервативний блок на чолі з Фрідріхом Мерцем. Правопопулістська партія «Альтернатива для Німеччини» прийшла другою, показавши найкращий результат у своїй історії. А що далі? Як новий канцлер зможе вплинути на ситуацію в Україні? Говоритимемо з нашим гостем Віктором Савінком, політологом-міжнародником, експертом з політики німецькомовних країн. Пане Вікторе, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Вікторе, напередодні виборів проводили опитування в Німеччині, і 20% німців не знали, за кого голосувати. Як так сталося? Чому?
Це, в принципі, нормальна поведінка виборців через те, що дуже часто люди, в тому числі, якщо ми пригадаємо вибори в Україні, роблять рішення про те, за кого голосувати імпульсивно, часто зважаючи на те, який плакат вони побачили на шляху до виборчої дільниці, можливо, про кого вони прочитали в новинах і так далі. Відповідно, це відбивається на їхній виборчій поведінці, і Німеччина тут не виключення. Відповідно, те, що 20% виборців приблизно не знали, за кого вони будуть голосувати, це, в принципі, нормальний показник, який є у всіх суспільствах. Але вносить несподіванку, якби, в те, який результат може бути.
Дуже така цікава історія вийшла. Росіяни дуже часто любили підкуповувати німецьких політиків. Цього разу другою у списку переможців є ультрарадикальна партія. Вона є радикальна серед усіх радикальних партій в Німеччині. Деяких її очільників можна назвати взагалі, називають офіційно фашистами, так? Взагалі, чому такий радикалізм? Звідки він взявся в німців?
Це складна трохи історія через те, що він багатошаровий, в принципі, ця риторика альтернативи для Німеччини, про яку ви згадали, яка справді змогла подвоїти свій результат з 2021 року і взяти понад 20% на цих виборах, але фактично є тут кілька причин. Перша причина – це, власне, невдоволення тими трансформаціями, які переживала Східна Німеччина після 89-го року, чи себто після розпаду Східного блоку. І в даному випадку ці, власне, виборці постраждали від хвиль безробіття, від хвиль взагалі нерозуміння того, що відбувається довкола, розчарування процесом німецького об'єднання, тому що всі дуже якби з великим ентузіазмом очікували на воз'єднання Німеччини і очікували, коли прийде, наприклад, німецька марка, коли прийде Гельмут Коль як канцлер об'єднаної Німеччини і так далі. Але в 91-му році вже почалися перші сигнали розчарування і, знову ж таки, почалися голоси, які вимагали повернути Берлінський мур назад і зробити його ще вищим на 5 метрів. Відповідно, це було спричинено тим, що люди втратили працю, втратили ті свої високі або порівняно високі доходи, чи порівняно високий рівень соціального добробуту, і були невдоволені. Пізніше до цього додалося невдоволення, наприклад, європейською фінансовою кризою, і знову ж таки тут це невдоволення накладалося на структурні проблеми самої Східної Німеччини через те, що в даному випадку йдеться про проблеми з інфраструктурою, зі школами, з недостатньою кількістю лікарів. Про те, а чому ми маємо, наприклад, допомагати Греції в умовах, коли нам не вистачає самим на нашу німецьку інфраструктуру. Відповідно, пізніше, коли почалася міграційна криза, то постало знову ж питання, що ми маємо допомагати мігрантам, якщо в нас у самих є проблеми.
Пане Віктор, але уточніть, будь ласка, такий момент.
Так.
Східна Європа, демократична Європа, так? І ультрарадикальна партія, яка закликає до відновлення зв'язків із Москвою. Як взагалі це сталося?
Це знову ж таки пов'язано із минулим Східної Німеччини і з минулим, якби, ну, передусім з минулим Східної Німеччини, тому що Альтернатива для Німеччини пробує створити собі імідж партії, яка виключно представляє східну частину Німеччини. Відповідно, там є два бачення Російської Федерації. Певне, перше бачення, воно асоціює некритично Російську Федерацію з колишнім Радянським Союзом. І воно базується на тому, що ось подивіться, впродовж 40 років, коли існувала Східна Німеччина, ми дуже так, в принципі, непогано співпрацювали з Росією, знову ж таки, з колишнім Радянським Союзом, асоційованим з Росією, і, в принципі, були якби під також деякою гегемонією Росії, але нам не було погано. Відповідно, нам треба і далі співпрацювати з Росією, тому що співпраця з Росією означає що дешевше за наші енергоносії більше, відповідно, не треба сваритися з Росією. Друге бачення Росії, воно вже пов'язано із якби історичним досвідом, який ґрунтується на наслідках Другої світової війни, тобто коли почалася радянська окупація Східної Німеччини. І вони говорять про те, що ну ось подивіться, ми також є жертвами Другої світової війни, при цьому якби жертви з боку, наприклад, України, Польщі, Білорусі, країн Балтії цілком ігноруються, які були завдані Третім рейхом. Але фактично говориться про те, що ну ось ми програли війну, відповідно, росіяни нас окупували, робити все, аби не провокувати російського ведмедя і аби він там собі залишався, лежав у своєму барлозі. Відповідно, не треба робити щось, що може провокувати Російську Федерацію. І ці два наративи, вони просуваються альтернативою для Німеччини в різних вимірах. І так само вони просувалися лівоконсервативним союзом Сари Вагенкнехт, який не потрапив до нового скликання Бундестагу, але лідерка якого заявила про те, що вона буде скаржитися до суду на результати виборів.
Тим не менше, Ілон Маск, а також віце-президент, офіційно відверто підтримують власне альтернативу для Німеччини. Чи можна це вважати таким своїм офіційним взагалі ставленням США до цієї партії?
Можна сказати, що так, тому що це офіційні особи нової американської адміністрації, тому якби, хоча з іншого боку є певне розходження, тому що вчора ще ввечері з'явився на трампівській соціальній мережі Truth Social власне допис від самого Дональда Трампа, який написав про те, що в Німеччині перемогла чудова консервативна політична сила. В даному випадку він мав на увазі передусім Християнсько-демократичний союз. Тобто, з одного боку, ну, можна сказати, що маємо таке деяке роздвоєння, тому що з одного боку Джей Ді Венс і Ілон Маск нещодавно також у соцмережі X написав про те, що він пишається результатом альтернативи для Німеччини і вважає, що це серйозна заявка на успіх. І з іншого боку маємо також допис Дональда Трампа, який власне вітає добру консервативну політичну силу. Тобто, з одного боку маємо таку готовність до співпраці із потенційним канцлером Мерцем, з іншого боку маємо також співпрацю американської адміністрації з тими політичними силами, які пробують підважити нормальний конституційний порядок в Німеччині.
Ну, офіційно в Америці з політикою там останнім часом така відверта біполярка.
Повертаємося до переможця, власне кажучи. Його називають канцлером всієї Європи і єдиним відвертим поки що відвертим опонентом Трампу. Чи, власне кажучи, на вашу думку, він буде достойно опонувати Трампу? Я про Мерца.
Це ще побачимо через те, що поки що невідомо ані то, наприклад, з якою командою він прийде у відомство канцлера, тому що, ну, в принципі, Олаф Шольц, він показує те, як свита робить короля, як то кажуть, через те, що, наприклад, його позиція в питаннях збройної допомоги для України, а нагадаю, канцлер як голова Федеральної ради безпеки є першою посадовою особою, в принципі, в ланцюжку відповідальності, наприклад, за рішення про експорт озброєння або про надання збройної допомоги якимсь іншим державам. Відповідно, в тому процесі важливу роль відіграли радники Олафа Шольца, зокрема, головний Пльотнер, це радник Шольца з питань зовнішньої політики. Відповідно, треба буде дивитися на те, хто буде радити вже Фрідріху Мерцу в новому відомстві канцлера. І, відповідно, звісно, в середовищі християнських демократів є добрі кандидати, які посідають Східної Європи і, зокрема, в питаннях України, але подивимося, чи опиняться в підсумку відомстві канцлера або ж і на якихось інших впливових посадах.
Чи взагалі можлива коаліція із ультраправими? Я знаю, що Мерц категорично відмовився, але це політика. І, власне, чи взагалі реальна така коаліція?
В принципі, поки що ні, тому що в середовищі християнських демократів немає готовності до такої коаліції. І це викликало, мабуть, що величезне обурення в німецькому суспільстві через те, що навіть ті голосування спільно з альтернативою для Німеччини, які відбулися в кінці січня, вони викликали великі протести в Німеччині, зокрема в Берліні, у відповідь на ці голосування вийшло на демонстрацію проти ультраправих понад 100 тисяч осіб. Відповідно, це викличе дуже негативну реакцію, і треба ж якби пам'ятати, що зрештою 80% проголосували проти ультраправих, а якби інші ультраправі сили, вони не набрали великої кількості голосів. Ну, хоча ж би візьмемо приклад партії, яка називається «Союз за цінності», Верте Уніон, якій теж обіцяли проходження до Бундестагу ще рік тому, через те, що вона якби відіграє таку роль більш консервативної опозиції направо від християнських демократів, але не такої категоричної, як альтернатива для Німеччини, їй обіцяли також 4-5% тому. Але ця партія набрала зараз менше фактично приблизно в районі 1/100 голосів, попри те, що якби вона мала доволі такі перші багатообіцяючі рейтинги ще там рік або півтора роки тому.
Пане Вікторе, окрім того, що сьогодні вітали Мерца, Фрідріха Мерца із перемогою його блоку, зразу ж в нього полетіли капці, за якими він має то ніби збільшити витрати на оборону, так? Але економіка Німеччини зараз перебуває в стагнації. Чи вийде їм взагалі це зробити? Тому що це поки що лише слова.
По-перше, треба сказати, що це є необхідність, і це, до речі, може бути одним із важелів для того, аби прискорити зростання економіки в Німеччині через те, що якби впродовж 3 років з початку російського широкомасштабного вторгнення Німеччина все ще не переставила якби свою принаймні оборонну промисловість на ті рейки, які дозволяють їй принаймні поповнити запаси озброєнь, які серед іншого були передані Україні. Тож, відповідно, це навіть в інтересі Німеччини, щоб це сталося. І фактично тим рішенням, яке зараз обговорюється, є те, щоб зняти обмеження на можливість брати додаткові борги, тому що в Німеччині зараз діє конституційний припис про боргове гальмо, і він фактично обмежує, якщо в річному вимірі говорити, можливість федерального уряду взяти в борг впродовж року приблизно на 50 мільярдів євро. Тому що загальний обсяг бюджету в цьому році планується десь приблизно до 500 мільярдів, відповідно до 10% на рік на цього загального обсягу уряд може взяти коштів у кредит. Це було рішення ухвалено у 2009 році, коли Німеччина справді мала доволі високий рівень заборгованості зовнішньої, але зараз ситуація виглядає дуже оптимістично через те, що німецький зовнішній борг становить близько 56% від валового внутрішнього продукту. Це набагато нижче, ніж, наприклад, у Франції, в Італії і так далі. Відповідно буде перед Німеччиною чи перед новим урядом завдання про те, щоб розглянути питання збільшення цих лімітів в рамках боргового гальма, або ж взагалі того, щоб цей припис використати з німецького основного закону. Але для цього потрібно буде 2/3 голосів у Бундестазі, і в даному випадку рішення буде залежати серед іншого від партії лівих, яка пройшла до Бундестагу, через те, що АФД точно за це не проголосує, але ліві можуть за це проголосувати, і ліві вже заявили про те, що вони будуть готові, в принципі, голосувати за те, щоб зняти ці обмеження, пов'язані з борговим але вони будуть лише якщо інші партії будуть збільшувати соціальні видатки, пов'язані із фінансуванням соціальної інфраструктури.
І останнє запитання, якщо можна коротко. Фрідріха Мерца вітають усі, окрім, звичайно, Росії, яка взагалі дуже невдоволена цим вибором. Як взагалі його, якщо він очолить, звісно, стане канцлером, так, як його політика відобразиться на Україні і чому його так боїться Росія?
Серед іншого, через те, що Фрідріх Мерц хоче передати Україні ракети «Таурус», це дуже суттєва загроза для російської логістики, і, в принципі, Німеччина також зацікавлена в тому, аби передати ці ракети, через те, що приблизно половини ракет закінчуються строки придатності. А модернізація цих ракет була би складною і теж коштовною справою, тож ліпше виробити просто нові ракети, ніж, власне, модернізувати старі і, відповідно, вистрілити старі, в тому числі і з літаків F-16, які здатні їх нести. Відповідно, Російська Федерація не вдоволена тим, що Фрідріх Мерц хоче піти на такий крок. З іншого боку, знову ж таки, Фрідріх Мерц заявив про те, що, по-перше, передача Таурусів має бути скоординована з європейськими партнерами. Тут він, зокрема, згадав про Францію і Велику Британію, які надали Україні ракети Scalp Storm Shadow. А з іншого боку, треба теж буде дивитися, які будуть настрої в правлячій коаліції, тому що християнські демократи виступають за те, щоб передати Україні ракети «Таурус», але їхні баварські союзники з Християнсько-соціального союзу, вони вже менш категоричні в цьому питанні, вони навпаки говорять про те, що вони якби були прихильними до більш обережного курсу Олафа Шольца. Ну і зрештою, якщо в коаліції будуть соціал-демократи, які записали собі в передвиборчу програму те, що вони відкидають передання ракет «Таурус», то буде також цікаво подивитися на те, як в рамках коаліції це буде узгоджуватися і чи врешті буде згода соціал-демократів на такий крок.
Дуже вам дякую, пане Вікторе, за те, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Бажаю вам від мене і глядачів безпечної подорожі. А глядачам нагадую, це був Віктор Савінок, політолог-міжнародник, експерт з політики німецькомовних країн. І говорили ми, власне, про парламентські вибори до Бундестагу в Німеччині.